Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Давайте я вам сьогодні розповім про те, як Трамп відтермінував, не відмінив, а відтермінував поставку Україні Німеччиною Таурусів. Так. Вже ж було заявлено про те, що Тауруси вже йдуть, а може, вже й прийшли в Україну. І це за їхніми технічними, тактико-технічними характеристиками найточніша зброя в світі. Так, вона може на сотні кілометрів мати похибку тільки там 10, 20, 50 сантиметрів. Таким чином, Тауруси могли прикрити постачання і техніки на фронт московитам андрофагам, і чмобіків, щоб вони не наступали. Ну, а хіба Трамп міг це дозволити? Хіба він міг? Та йому друг Володя зателефонував і сказав: ну, роби що-небудь. Ти ж бачиш, яка ситуація складається. Так. Ну і придумали чергову відмазку. В цьому сенсі. Значить, Трамп зателефонував Мерцу і сказав, що ну давай ще на пару тижнів відтермінуємо, ну, дамо Путіну, ну, черговий раз, <laughs> я не знаю, який вже раз від Трампа відстрочку, так. І вже якщо тоді він не згодиться на перемовини, а чому йому не згоджуватися? Бо ці перемовини можуть тривати роками. Так, ну це ж настільки очевидний агент, так, впливу Московії Трамп, що я не знаю, яким цинічним ідіотом треба бути, щоб не розуміти цього. Одне за одним, одне відтермінування дали, так, після того народ забув про те, що воно друге дається. От оце вже остаточно. Потім дається третє, четверте, п'яте, десяте. Я думаю, що ці 2 тижні не є останніми, звичайно. Тому що головне – це відтермінувати постачання Таурусів.
І причина цього відтермінування — це не в виступі цієї скаженої баби, як її там називають дехто в Німеччині по Фройду у парламенті, оця альтернатива для Німеччини, якій написали явно її виступ, сценарій, напевно, писав Лавров у власному хамському стилі, а перекладав німецькою явно Путін. Тому що, ну, німці все таки цивілізована нація, і виступати на весь світ у парламенті з такими матюками, <laughs> обзиваннями і все останнє, ну це ж куди це йшло і куди це лізло. Так що <clears throat> ми з вами розкриваємо реальні причини, коли вже прийнято рішення, так, і здається, вже все, включається Трамп, включається, в якого повне фіаско на цьому фронті, і він продовжує свою діяльність для того, щоб фіаско було і в інших. Так, ну це ж зрозуміло. Я то відверто чекав виступу Сі. Помилився. Відверто кажу, я думав, що зараз після цієї заяви Мерца про надання цих Таурусів виступить Сі і скаже: ну, так не можна. <clears throat> Давайте відтермінуємо це все постачання. Але Сі промовчав черговий раз за власною конфуціанською сутністю. А звернувся Путін, тому що йому ж найбільше пече оце все діло до свого агента, якого він тримає за одне місце. Ну, це теж, ну я дивуюся дебілізму <laughs> людей, цього всього ЦРУ, цього американського, ну, воно ж, звичайно, під Трампом знаходиться. Ну як це? Не розібратися в тому, чому їздив Трамп до Москви, так, і чи могли його, чи не могли завербувати. Ну, раз поїхав, так. Під'їхали до нього на кривій козі. Він сказав: та пішли ви, так, я не хочу, я більше сюди не приїду. Що, так відбулося? Ну, я пояснюю на пальцях, як це все робиться, що для спецслужб американських треба це все пояснювати. Там що, це що, зборище клінічних ідіотів, чи це intelligence service, розумна служба? Ну. А він їде другий, третій, четвертий, п'ятий раз туди. Так. Це говорить про те, що зрослося все. Так. Під'їхали на кривій козі і все.
Трапилося так, як треба. А тепер, ну, приходиться йому діяти, працювати, ну, за витягання із шестиразового за вуха, із шестиразового банкрутства, то треба ж розплачуватися. Все просто дуже так. А тепер ось прийшлося вже тиснути на Мерца, і Мерц же вже ж заявив, то назад відкочуватися якось воно не какось так. <laughs> Людина, яка задекларувала себе і фактично реально вийшла на перше місце у світовій політиці, то що їй робити? Але ж, напевно, там Трамп не просто так зателефонував, а недаремно ж там були погрози увести, чи вже були введені тарифи на німецькі автомобілі. Ну, політика — сконцентрований вираз економіки. Якщо ти хочеш щось добитися у політиці, тисни на економіку. Так. <laughs> Я не знаю, ну, в Трампа заявляли про те, що вони ведуть тарифи, я не знаю, чи ввели, я це пропустив, на німецькі автомобілі. Так. І ми знаємо, що німецькі автомобілі найкращі, так. Ну і у світі, звичайно, і у Сполучених Штатах Америки вони серед населення користуються значною повагою не тільки у всьому світі, не тільки в Україні німецькі, як казав один мій знайомий, іншій знайомій, яка взяла японський автомобіль, а той зразу зламався. Він казав: "Німця бери, німця бери".